Все стало,як до та після. А сон цей триває,нажаль. На ранок приходять турботи, А ввечері сум та печаль. Рахуємо дні та ракети, новини, що стрімко летять, А в когось цигарка остання, та руки від втоми тремтять. Від окриків стали здригатись, гримить, прислухаємось знов. І впроскують адреналіну сирени щоночі у кров. Як хочеться різко прокинутись, щоб маревом зникнув цей сон, щоб більше не бачити небо крізь лами розбитих вікон.